Я з тих щасливих, хто мала тата багато в своєму житті. Він був міцним фундаментом нашої родини, кремезним дубом, під крислатим гіллям якого завжди почувалась в безпеці, або можна було заховатись від палючого сонця чи перечекати грозу. Він був однаково строгим, так і сильно люблячим. Кажуть, діти розбаловані в міру достатку їхніх батьків, то, напевно, я по тих мірках також такою була. Але ще кажуть, що яблуко від яблуні далеко не падає, то я правдивий плід татової яблуньки. І хоч в дитинстві я трохи злостилась від того, що на татове питання «чия ти донечка» тато хотів чути лише татова, але тепер посміхаюсь з вдячністю. Нема дня такого, коли б я не згадувала про нього, не присмачувала свою мову його жартунцями, приповідками чи просто словами, як сказав би мій тато. В нас були свої особливі стосунки, ніби втаємничені від мами чи брата. Ми могли просто глянути один одному в очі без слів, випустивши бісики або приховати непрошену сльозу. Тато плакав багато, він легко розчулювався, і то не всім було зрозуміло, бо як такий кремезний чоловік вагою під 100 кілограм розпускає нюні. Він не стидався своїх сліз, як і своєї віри, своєї ненависті до москалів ще в ті часи. Тато прожив 8 років після складної операції, коли нам казали максимум півроку. Він жив з вірою і великим життєлюбством. Тато вчив мене молитися своїми словами, і я молилась. І цілувати хліб тато вчив також, і руки людям старшого віку. Я дуже вболіваю за родинні цінності кожного з нас, за міцні сім'ї. Ця тема болюча сьогодні для нас ще більше, бо війна. Я знаю з власного досвіду, як дітям пережити смерть батька. І неважливо, що це було в мирний час. У нас ціле покоління формується, діти війни, діти, які втратили батьків на війні. Обіймімо їх своєю любов'ю. Ніхто з нас не в силі замінити чи стати батьком для них, але ми можемо цінувати ще більше батьків своїх дітей, своїх власних, пам'ятати про них, бути вдячними для них, бо ми на цьому світі є тому, що в нас були, чи є, чи будуть наші татусі.